Колись давно, не за нашої пам'яті, мабуть, ще за дідів наших, український письменник Іван Франко написав оповідання про маленького хлопчика Гриця, якого батьки відправили до сільської школи гризти граніт науки. Тоді вчителі здебільшого учили дітей різочками, а тому все, що Гриць спромігся запам'ятати, були слова «А баба галамага». Ці слова здавалися хлопчику вершиною мудрості, і він безперестану повторював їх, вихваляючись перед своїми гусима. Минуло понад 100 років, і назва дитячої книжки поклала початок першому дитячому видавництву книжок українською мовою. У далекому 92-му, та й зараз український продукт є краплиною у морі русифікованої творчості.
Це дивно, що ми вже маємо 20 років незалежності. Дивно, що є Україна як держава, і багато тут діток виховалося, які люблять цю державу, які є справжніми патріотами, людей виховалися. Але в нас не було ніколи своїх фільмів дитячих. Просто сказати комусь соромно. Мультфільмів у нас не було українською мовою, майже не було. Про козаків був один відомий мультфільм, та й то титри йшли російською мовою, бо не можна було, щоб козаки заговорили по-українськи, бо тоді спочатку було слово, це було небезпечно. Це велике діло, що дозволили, щоб ці козаки бодай були на екрані, і ми знали, що це наші козаки. Хай там титри йдуть російською, але це були наші козаки, наша музика. Єдиний мультфільм. Все. Наші діти не мали чим пишатися українським, вони завжди з чужого плеча щось мають.
Створити українське видавництво було непросто. Труднощі почалися уже при оформленні назви.
Коли я пішов сам уже до банку, щоб відкривати рахунок, то я натерпівся страшних мук, тому що ця банкірка, яку я десь так віддалено був знайомий, я прийшов і ми говорили про се, про те. Ну, а як, що? То це видавництво, а яка назва? А баба Галама, га-га, вона казала. Ну, добре, ми далі говорили. А то все ж таки яка назва? Я кажу, а баба Галама, га-га. Вона думала, що я жартую. Ну, і ми далі говорили. І коли з'ясувалося за п'ятим разом, що це таке баба Галама, вона дивилася на мене просто як на якогось, ну, вона про мене була кращої думки. Ось. І коли я почав писати, цю назву треба було записувати, там, і на п'ятому складі і мені важко вже було, я вже шкодував, що так назвав, таким довго назва така. А інші люди, особливо такі бухгалтери, вони на п'ятому складі шаленіли і завжди питали, а який дурень це придумав? Я казав, я. Вони казали, ой-ой, ми не хотіли вас образити.
Першу книгу видавця відкривала молитва до ангела-охоронця. Молитва була першим дитячим спогадом Малковича та провісником його видавничої діяльності.
Я пам'ятаю, це може мені 3-4 рочки, і мене тато вчить молитву «Ангелику мій, охоронцю мій, ти все при мені стій, рано, вечір, день, вночі, будь мені до помочі». І бо він каже, що завтра прийде Миколай святий, і він тебе спитає, чи ти вмієш молитву, ти йому скажеш, що ти вмієш, а він тобі дасть даруночок.
Сьогодні чимало дітей починають учити грамоту саме з цієї книги.
Це в нас улюблена книжка, ми її перед сном читаємо постійно.
Да?
У нас Роберт засне, а вона йому так підходить, так гупс, тата бетку. Яка це літера, розкажи? Я мовчу. А літера яка? А це?
Лапка. Ві. Ї.
А хто тут намальований, розкажи?
Ячок.
Їжачок. Падав.
Падав сніг на полі. Кіт зліпив собі пиріг.
Поки.
Смажив поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг.
Абетка сьогодні посідає чільне місце серед іграшок сучасних дітей іграшковими ноутбуками чи машинками. Її успішна історія розпочалася з цього ескізу Володимира Марченка. Успіху передував неабиякий ризик. Малкович хотів видати 50 тисяч примірників, тоді як середній тираж книги становив 3-5 тисяч, але видавець не боявся ризикувати.
Завжди треба пам'ятати, що у нас майже 50-мільйонна нація. Це ми п'яті за населенням у Європі. І перші за територією. Я завжди мислив Україну як перспективну державу у всіх розуміннях, в тому числі і у книговидавничому. Тут має бути дуже гарне кіно, яке не має орієнтуватися, що треба іншою мовою знімати. Тому що є успішне кіно, скажімо, чеське феномен, так? А скільки там? Вони в 5 разів менші, ніж Україна. І все окуповується, все там абсолютно нормально існує. Я вже не кажу про такі держави, де 3 мільйони, 4 мільйони населення, і все там, і своє книговидавництво, і свої фільми, і так далі, і так далі. У нас чомусь хтось нам привив це відчуття меншовартості. Я ніколи не мав цього відчуття. Я знав, що це Україна, я не знав, що це російськомовний ринок. Мене російськомовний ринок, він не цікавить в Україні. Я знаю, що я завжди можу щось таке зробити, що тільки можу я, і що це буде найкраще, і що це буде в Україні українською мовою.
Ризик Малковича себе виправдав, і сьогодні книжки видавництва займають топові позиції у багатьох книгарнях.
Книжки беруть часто, особливо Гаррі Поттер у нас завжди є в наявності, Льюіс Керрол, Аліса. Їх досить часто беруть, особливо в період новорічних свят, їх часто брали. Є Нестайко, якого так само часто беруть. У нас довгий час вона була в топ-20, я не пам'ятаю, на якій позиції, але була в 20-ці.
Хоча «А-ба-ба-га-ла-ма-га» дитяче видавництво, їхні книжки полюбляють і дорослі. Зокрема, книгу «Ліза та її сни» купують студенти мистецьких факультетів, адже книга є своєрідним переспівом енциклопедії мистецтв. Вона написана легко та по-казковому. Це пізнавальна історія про дівчинку, яка завдяки крилам, що їх винайшов Леонардо да Вінчі, побувала в майстернях найяскравіших постатей світового малярства – Казимира Малевича, Вінсента Ван Гога, Сальвадора Далі та інших. Яскраві ілюстрації стали своєрідною візитівкою «А-ба-ба-га-ла-ма-га». Не в останню чергу завдяки їм книжки видавництва перемагали на багатьох видавничих конкурсах, таких як «Книга року» та форумах видавців. Художники над таким шедевром працюють надзвичайно довго та старанно.
Ну, мені здається, що так в середньому десь з місяць, тижні два – це дуже швидко, три – це нормально. І якщо не дуже йде, то місяць. Це сторінкова ілюстрація розміром, скажімо, 30 на 30 сантиметрів.
Натхнення для своїх робіт Владислав Єрко черпає у працях інших митців.
То є художники, які тебе за мить, за хвилину пересувають на інший рівень. Тобто вони дають тобі відчути твою нову якусь потенцію, чого ти ще не встиг зробити, сказати, і ти буквально за день починаєш малювати зовсім інакше. І в мені це ще продовжується, і я сподіваюся, що я буду вчитись малювати ще до глибокої старості. Як Бог.
Владислав Єрко ілюстрував обкладинку до книг про Гаррі Поттера. Шоста книга із серії здобула високу оцінку самої Джоан Роулінг. Вона стала єдиною книжкою, повернутою до глядачів лицем під час інтерв'ю з письменницею стосовно виходу останньої саги. Український варіант книги про Гаррі Поттера славнозвісний не лише ілюстраціями, але й перекладами. Свого часу в цьому переконався Олександр Лісовий, який прочитав сагу 4 мовами.
Англійською прочитав повністю, російською прочитав в трьох різних перекладах. Самий класний переклад російською була така Марія, по-моєму, Співак. Самий класний російський переклад, український переклад. І французький якби читав, але ну, Не повністю прочитав, скажімо так.
До українського перекладу вдало адаптована постать Геґріда, який в оригіналі мовить говіркою Західної Англії.
Kill it? Eldest friend he was.
Гегрід – це напіввелетень, напівлюдина. В українському перекладі Гаррі Поттера якийсь селянин, який так розмовляє, ніби вуйко такий Західної України. Вот, з такими всякими словечками. Ну, у мене просто мама з Західної України і родичі там до сих пір живуть. Через це я цей говір і всякі там ці закінчення цікаві в словах впізнаю.
Серед великої кількості виданих книжок немає тієї, якій видавництво завдячує своєю назвою – Грицевої шкільної науки. Втім, плани з її видання існують доволі довго.
Грицева шкільна наука – це була книжка, ну, в найперших планах тематичних видавництва. І так досі я опрацював цей текст. Є там певні проблеми з закінченням, щоб це було закінчене оповідання і щоб воно виглядало сучасним, щоб ці вчителі, які б'ють лінійками, не здавалися дітям сучасним якось тепер дуже вже такими страшними. Я хотів би видати цю книжку, але поки що так складається, що вона ще й досі в планах.
Іван Малкович мріє про створення галереї, де ілюстрації могли би виставлятися як автономні картини. Така галерея промотувала би українську націю як неординарну та дуже талановиту.
Книжки – важливий елемент національної самосвідомості дітей. Дитятко бачить, ага, у мене в дитинстві було щось таке гарне, це було найкраще, це була українська книжка. Так. І коли йому колись, не дай Боже, постане запитання, чи покидати цю країну, чи залишатися в ній, і якщо на шальки терезів будуть так хитатися рівно, і треба, щоб щось переважило. І, можливо, це буде ця гарна книжка, та маленька краплинка, яка переважить, щоб дитятко залишилося тут і будувало своє життя і майбутнє тут, в Україні.
Ніч весняна пахне п'яно в'ялий бузок. Я тебе заколисаю, я тебе, адже я маю жменю казок, і я тебе прошу, я тебе прошу, просто побудь зі мною, просто побудь зі мною, просто побудь зі мною і послухай.